тридцятого червня п'ятдесяти восьми випускникам відокремленого структурного підрозділу «Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» вручили дипломи про освітньо-кваліфікаційний рівень фахового молодшого бакалавра. Вони навчались за спеціальностями менеджмент, готельно-ресторанна справа та кейтеринг, декоративне мистецтво та ремесла та бібліотечна, інформаційна та архівна справа.
Надзвичайні діти, надзвичайні студенти, на їхню долю випали надзвичайно важкі часи нашої держави. Це початок війни, війна. Вони пережили дистанційне навчання, пережили навчання в укритті, але з честю всі випробування пройшли і показали відмінні результати на випускових екзаменах. Я надію, що в них все буде добре і всі свої знання вони докладуть до відбудови нашої держави. Серед наших випускників є представники, дуже активні учасники і Миргородської громади, і є, які брали участь у діяльності Миргородської молодіжної, молодіжного руху, є, які брали участь у Червоному Хресті. Дуже активні, дуже талановиті наші студенти.
Урочиста частина розпочалася з хвилини мовчання, як данина пам'яті і вдячності тим, хто віддав своє життя заради нашої свободи і заради майбутнього цього юного покоління. А далі омріяна мить, та, заради якої були і безсонні ночі, і навчання в укриттях, і десятки подоланих викликів. Випускники отримали дипломи молодших бакалаврів, а найкращі з них почесні грамоти та особливі відзнаки за успіхи у навчанні, творчості й громадській активності. Для Валерії Лопати, старости групи менеджменту, цей день справжній емоційний калейдоскоп, радість зустрічі з майбутнім і смуток прощання з альма-матер. Три роки пролетіли непомітно.
Насправді навіть не віриться, що вже випускаємося, тому що ми вступили начебто три роки назад, і це так швидко все минуло. Були радісні моменти з нашою групою, коли ми не тільки ходили на пари, десь веселилися, десь окремо збиралися. І от зараз навіть не віриться, що от все, це кінець, ми випускаємося, це кінець цього етапу нашого життя. Тому що далі ми продовжуємо навчання, кожен вже йде своїм шляхом, можливо, десь будемо пересікатися. Тому змішані почуття, і радісно, і трохи сумно. Я відкрилася для себе, тому що я зрозуміла, що мені подобається більше якось, як сказати, керувати, управляти людьми, тобто управлінське – це моє. Я була старостою, мені подобалося контролювати, як моя група навчається.
А для Анжеліки Ляпун долею стала творчість. Вона планує продовжити навчання у Полтавській політехніці і мріє зробити українське мистецтво знаним у світі.
Отримала президентську стипендію, отримала багато гран-прі за конкурси міжнародні, перші місця займала. Це просто були конкурси, в яких я Надсилала картинку, свій малюнок і вигравала е, якесь місце. А за президентську стипендію ми тоді е, півроку чекали результати, і все ж таки я отримала президентську стипендію завдяки петриківському розпису. І надалі я продовжую займатися петриківським і самчиківським розписом, і в мене дипломна робота в самчиківському розписі висить в стінах коледжу.
Особливим гостем свята був президент Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» Володимир Онищенко. Саме цей виш приймає випускників коледжу для продовження навчання і цього року пропонує державне замовлення у розмірі ста сімдесяти місць. Попри воєнні виклики, університет піднявся на двадцять дев'яте місце в авторитетному рейтингу топ двісті і вже входить до тридцятки найкращих в Україні.
Надзвичайно приємно, що рівень і якість підготовки у саме Миргородському фаховому коледжі є надзвичайно високим. Тобто вони підтверджують свій високий статус, вони в рамках тієї багаторічної доброї історії і тих традицій, які сформовані за більш ніж, ніж там сто тридцять років існування даного коледжу, дійсно забезпечили високий імідж е, свого освітнього закладу. Це наша відповідь ворогу, це вдячність в першу чергу Збройним силам України за таку можливість сьогодні виконувати свої функціональні обов'язки. І тому ми мобілізували всі свої резерви і суттєво покращили показники діяльності. Тому запрошуємо абітурієнтів і молодь, яка бачить себе в Україні, до навчання в найкращому українському університеті, який створює європейські умови для якісного опанування майбутньої професії.
Те, що ще вчора було мрією, сьогодні стало реальністю. У кожного свій шлях, своя історія, свої перемоги. Це не просто випуск з навчального закладу, це старт. Старт для тих, хто не зламався, хто вивчився навіть в умовах війни, хто готується відбудовувати країну, твердо вірячи в завтрашній день.